Наша команда працює на напрямку Вовчанську. Постійне напруження, постійна сфокусованість. Приходиться планувати повністю операцію. У нас виходить десь один-два дні на підготовку дронів, тому що їх повністю треба налаштувати, зробити ці антени, е, налаштувати плати ініціації. Плюс до того нам треба купа обладнання, яке постійно м, розряджується, тому батки наші завжди повинні бути заряджені. Спочатку ми запускаємо дрона-розвідника, бачимо, яка ситуація, де саме скупчення ворога, і потім уже запускаємо цю пташку, яка вже несе бойовий заряд.
Можеш літати.
Вражай ворога, як я!